У нас сьогодні на огляді ось такий от чудовий кашкайчик двадцять другого року. Стоїть у нас під капотом один і три, м'який гібрид на механічній коробці передач. Просто подивіться, який у нас сучасний дизайн, який у нас главний шильдик, яка у нас оптика, яка вона футуристична, така драйвова. Що у нас тут є? Є у нас тут парктронічки триста шістдесят, присутній безключовий доступ на дверях, сліпі зони на дзеркалах, сидіння у нас текстильні, гарні з боковою підтримкою, присутні ручні регулювання і навіть дивіться, електрорегулювання поясничного відділу. Якщо у вас там хвора спинка, можна все зробити, бомба буде. Пробігу маємо ми тут п'ятдесят шість тисяч кілометрів. Отаке у нас чудове мультикермо. Є у нас розпізнавання знаків, є у нас управління круїз-контролем з дистанції, з голосовим управлінням, все чотенько. Управління мультимедійчикою, інформація на бортовому комп'ютері. Є у нас автосвітло, автодощ, інтелектуальна безпека, коректор фар, а, система старт-стоп, є у нас телефончик, аудіо можна підключити, блютузик, є у нас камерки. Давайте ми їх зараз включимо. Бачите, механіка, шестиступочка. Піднімаємо, включаємо задню, хоп, і у нас, бачите, з'являється камерка заднього огляду. Вона у нас ще й з направленням руху, тому ви точно будете знати, куди ви будете їхати. Клімат-контроль двохзонний, присутні підігрівчики, бачите, як вона футуристично виглядає, також є підігрівчик керма, заводиться з кнопочки, є у нас прикурювач, вибір режиму їзди, електричний ручничок, автохолд. Для тих, хто боїться в горочку рушати, спеціально сюди поставили. Тому ви точно стартанете і не вдарите якусь там ззаді Ламборджині або ще якусь Жигуля якогось. Також текстиль, все охайно, чистенько, бачите, жодної царапинки, подряпинки, прокуреності немає, все чисто. Знизу у нас такий от ковролінчик, є у нас прорезинені коврички, така от ніша, кармашки для документів, зверху плафончик підсвіточки, є ізофікси, щоб ваша дитина пересувалась в безпеці. Також куди ж без підлокітника, з двома подстаканечками. Взяли, заїхали в Макдональдс, купили собі колу і поїхали з друзями десь на природу відпочивати. Подивіться, яка просто сексуальна оптика у нас позаду, яка вона гігантська, така витягнута, як класно виглядає, така трошки притемнена, скажімо. Задній ряд парктронічків, надпис Qashqai, оновлений значочок. Хоп, підняли, а у нас тут що? У нас тут є поличка така от. Можна її зняти, можна залишити. Є у нас гачечки, є у нас прикурювач, бокові ніші, щоб можна було поставити ваші речі. Також, також знизу у нас є запасочка, повний набір інструментів. Просто подивіться, крюк для буксирування, домкратик, щоб залити маселко є, все. Балонічок, ще один крюк для буксирування, якщо когось вдвоєм треба буксирувати. Такий класний автомобіль на сьогодні був на огляді. Якщо ви бажаєте його придбати, завітайте до нас на AutoPOINT. Машинка дуже і дуже класна. Якщо вам сподобалось, то ласкаво просимо. Знаходимося ми в селі Білогородка, Софіївська, дев'ятнадцять.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.